Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Забрав пікапчик. Так, хто слідкує за подіями на каналі, знає, що забрав я пікапчик з робіт з двигуном. Двигун показує себе незрівнянно пристойніше, ніж було. Дуже файно, симпатично. Отут замість фіксатора я собі ланцюжок був зробив. Так. І, значить, зараз у нас буде ходова, по якій, згідно діагностики, повний перелік надав у подарунок пан Ігор П. із селища Пирогівці. Свого часу, пару тижнів тому. І я тоді легенько так показав трішечки. Зараз покажу трохи більше, бо вже найближчими днями воно все на пікапчик буде встановлене. Тут я бачу гальмівні колодки, дорожня карта, наскільки я знаю, український виробник. Що тут у нас? Пильники, стійки. Дві, вони там в картонних коробках були, я на розпал познімав, бо вони тільки габаритні, ті коробки. От, колодки гальмівні передні. Пильнички, я так розумію, з хомутами. Оці цікаві. Так, автомобільні. І ще така сама штука, пильничок з хомутами, комплект. Опора амортизатора. Одна, мабуть, там ще є ремкомплект шруса, болти, регулювання, я так розумію, комплект внутрішній шруса, штуки-дрюки. Що це таке? Змазка оригінальна для шруса. О, ну, так, це ходова буде доведена до тями. Якісь штуки, не знаю які. От, все. Як встановимо, теж, мабуть, зроблю невеличкий огляд. Дуже дякую пану Ігорю і всім дієво і позитивно небайдужим до нашої діяльності людям. Будьте бережені. І от по кузову також дам дядьку, хай ретельно подивиться, бо ось речі ось такого плану мене дещо нашорошують мої вуха. Так? Ну і однозначно тут теж буде відновлене кріплення, яке на швидкість, мабуть, не впливає, але ви знаєте, як я такого не люблю, як на бронетехніці, так і на будь-які інші. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.